Є.
Вона десь послугу включила. Зайдіть.
Пробачте, ми на хвилинку зайдемо за візит тут є, вона не обов'язково Любов Йосипівна.
Ні, не я.
Добрий день.
Добрий день.
Представляємо громадську організацію «Правий сектор». Тут така не зовсім до вас приємна, у нас не зовсім приємний візит. Ви ознайомтесь, це одна з трьох заяв. От, від працівників, від підлеглих ваших є проблеми, і треба, щоб ви подивіться, ознайомтесь. Прибери цю.
Так, заява. Ну, у нас тут апарат управління, через що я з вашого дозволу зачитаю голос.
Прибери спишку. Так.
Впродовж багатьох років заставляють виписувати ліки поштою, яких в каталозі немає і які мені не потрібні. Якщо в каталозі нема, то вже не заставляють. Для прикладу, в минулому 2013 році мене лишили оздоровчих за те, що я взяла за збереження посилки, вказаної в комп'ютері. Клієнт претензії мені не пред'явив, а пожалівся начальнику, що я взяла за збереження посилки кошти. Хоча на посилки не було видно ваги, а комп'ютер вибив суму. Гроші я клієнту повернула, вибачившись, проте начальник заставила написати пояснюючи, лишила мене оздоровчих.
Дивіться, це одна з трьох заяв. Є, ну, не обов'язково, тому що це ми, я представляю, я відповідальний.
Присядьте, можливо, в нас, ні?
Не потрібно.
Ми вже йдемо, нема.
Я відповідальний за протидію корупції в цій організації радикальній, але ми, не радикально зовсім, як бачите, з'явилися, тому що жінка тут керує, а зазвичай ми ходимо в камуфляжі і по 200 чоловік, тут нема потреби. Тут є розуміння того, що це завжди так було, але має бути розуміння, що вже так не буде, з чистого листа. Ми нікуди це не жодні. Тобто в понеділок це може піти во всі інстанції, ми будемо, як ви бачили, удавкою давити прокурора, щоб він це діло давав, як би він не хотів. Але це може вирішити дуже толерантно, дуже гарно. Просто треба, щоб, от, наприклад, ця жінка, коли ми в неї, ми зафільмували в 5 разів більше, ніж тут написано. Зафільмували, і там навіть жіночка, начальник її, котра з нею працює, вже їй погрожувала при нас. Так що треба, щоб хтось, напевно, вибачився, вона принаймні, та жіночка її співробітниця, яка начальник цієї. Ну, треба зробити так, щоб не було цих питань.
Можна слово? Я перепрошую.
Слухаю тепер вас.
По-перше, ми дуже знаємо наших працівників.
Так.
Дуже знаємо. Є єдині встановлені правила по всій Україні. Правила надання послуг поштового зв'язку, поштові правила, які передбачають, за що стягується плата за зберігання, за що не стягується.
Так.
Тут вона порушила права клієнта.
Так.
Вона незаконно стягнула з клієнта 3,60 за опакування, яких не треба було брати.
Так.
Відповідно, да, вона повернула гроші, вона вибачилася перед клієнтом.
Подивіться, в нас є ще дві заяви, проблеми є.
І відповідно вона була наказана.
І тобто ми не хочемо, як я вже сказав, жодних робити звернень нікуди наразі. Ми в понеділок це будемо робити, але до понеділка у вас є можливість, ну принаймні, співробітниця має вибачитись, бо те, що ми бачили, те, що ми...
Співробітниця на Ковелі 1, начальник відділення, так?
Напевно, вона вже при нас погрожувала, визивала, не говори нічого, ми ж це все відео засняли.
Маєте на увазі.
Тобто хай вона вибачиться і ці негативні питання ми спростовуємо і все.
Якщо там є за що, звичайно, вона вибачиться.
І маємо дружбу і спокій.
Якщо вона не права, вона, звичайно, вибачиться. Ну просто ми знаємо цього працівника, через що я так сразу категорично від цього ж, ну дозвольте тоді.
Ну. Але в нас є ще дві заяви від працівників. Там в нас є відео ще. Ні, я не буду нічого поки, бо ми, я думаю, толерантно все вирішимо.
Хорошо.
В нас є ще питання до працівників, які на 20%, на 80% працюють. Ну, тобто питання є, з яких можна зробити проблему, але ви вирішите, щоб їх не було. І все. Понеділок.
Ну, скрізь на кожному підприємстві є проблеми.
Все.
Звичайно, ми нічого.
Пробачаємо, що потурбували, і бачимо, що дуже розраховуємо.